Працює тільки коли вип'єш зранку. Я взагалі проти того, щоб напиватись ввечері, тому що від цього немає ніякої користі. Ти дурень взяв, напився, ліг спать п'яний, тобі сняться кошмари, вранці у тебе болить голова, і на що це все? Тому я прихильник того, що бухати треба зранку. Як тільки встав, треба бухнути. Ну, так, не так же багато, ну, ти ж сам знаєш, скільки тобі треба. А потім весь день ти почуваєшся чудово, а ввечері ти лягаєш спати тверезий. І будеш абсолютно тверезий, і у тебе буде гарний сон. До речі, водка позитивно впливає на сон, якщо випити зранку, ввечері ні. Уява про світобудову до того обмежена, моя уява збагатилася. От, до речі, про те, що ти кажеш, добре писав граф Толстой. У нього є повість Хаджи Мурат. З чого починається? Не пам'ятаєш, це Хаджи Мурат, це його кераби, в'їжджає в аул, з котрого вибили кацапів. І він бачить, що вони зробили з цим аулом, і потім вони насрали в джерело. І у Хаджи Мурата немає ненависті до них. Тому що не може ненавидіти собак. У нього абсолютно холодне відношення, без всякої ненависті, просто знищують як лайно. Оце, ну, він дуже гарно про це написав. Перечитаю. У мене якраз щасливий варіант, тому що моя професія, вона не залежить від цих речей. Я завжди знаю, чим себе зайняти. Я можу піти в майстерню мазюкати, можу щось писати, і тут абсолютно я вільний. Тому що багато людей, їм просто зриває дах, тому що вони не знають, що робити. Ну, я в якось вигідному становищі. Писати зараз, чи не писати, чи писати потім, це дуже індивідуально. Тому що мені, наприклад, важлива якась дистанція і переосмислення. Я не можу прямо отак, мені треба все це переварити. Але деяким людям цього не треба, і воно репортажний такий стиль, вони можуть прямо з місця. Якби я, наприклад, був би на війні, я точно знаю, що я не зміг би робити якийсь репортаж, мені треба було б все це переварити, ну, типа там як Ремарк, щось таке. Років 20 мінус, я був би точно там. Який там військовий досвід? І, да, ну, це фігня. Я можу тільки сказати, де б я хотів би служити. Я бачив в інтернеті такі мобільні загони, вони ставлять на пікапи гранатомети типу АГС. І що вони по степу і стоять. Оце мені страшно подобається. Я попросився б туди. Але ж таки, ну, це як сучасна тачанка. Тим більше, що моя ж військова спеціальність – це старший стрілок, навідник гранатомета АГС. Страшна машина. І це мені сподобалося. Ну, я ж не військовий експерт і не політолог, але у мене є таке мислення, мені дуже подобаються такі речі, як даосизм, що для того, щоб щось народилося, щось має померти. Тому що має бути рівновага. І от для мене абсолютно ясно, що ми народжуємося в крові, в лавні, в цьому всьому ми народжуємося, а вони помирають. І тому для мене питань тут немає.
Це народження нового і смерть старого. Воно тільки так. Та я ж давно був прихильником ліквідації Міністерства культури як інституції, да, взагалі. Тому що я можу пояснити, чому. Є, наприклад, країни, де ця опція взагалі відсутня. І з культурою все окей. Ну, Америка, там, де там міністра культури немає. А там ти приїжджаєш, наприклад, в якийсь занюханий Міннеаполіс, ну, не дуже занюханий, але все-таки Міннеаполіс. Ідеш там в музей, і у тебе їде дах. Тому що там Ель Греко, Тіціан, там Матісс і все, що завгодно. Який державний, да. Ти приїжджаєш, наприклад, в Пітсбург. Що таке Пітсбург? Да, штат Огайо, це повна с**ка. І там найкращий в світі симфонічний оркестр. Так що це такі відносні питання. Але, наприклад, Міністерство культури Франції, воно там виконує функцію боротьби з американським імперіалізмом. Французи, значить, продовжується сторічна війна. І тоді це має сенс, якщо Міністерство культури виконує якусь культурологічну функцію. А якщо воно просто для підтримки там театру Франка чи щось, це абсолютно абсурдно. Ну так от, а у нас воно безсенсове існування, воно не виконує функцію таку, наприклад, як у Франції. А так як в Америці теж не виходить, тому що грошей немає. Так на що воно все це треба? Музеї то державні, до колекції то всі приватні. Там же ніхто не тримає, наприклад, коли він купив Рембрандта, він не тримає його вдома. Тому що багатьох людей дратує відсутність систематики в американських музеях, тому що ти не можеш знати принцип, по якому там все розташовано. А розташовано там по принципу приватних колекцій. Там ти не можеш знайти оце от, як в Луврі, там, оце Голландія, оце Іспанія, оце Італія. Там все перемішане, тому що оцей зал, значить, фундатор такий-то це все купив. І там перемішано Іспанія, Італія, Рембрандт і все таке. Всі ці люди вкладали гроші в мистецтво, всі ці американські багаті рагулі. І їм слава. Рагулям, американським рагулям слава. А я думаю, що коли у тебе дуже багато грошей, ти думаєш, куди їх витратити. І от ти купив собі стиральну машину, значить, посудомоєчну машину, ти купив собі «Жигулі» там американські якісь і все. А що робити? Яхту ти купив собі, і що робити далі? Гроші ж лежать, життя тікає, годинник. Що робити? Треба купувати щось, що варте. І коли дуже багато грошей, люди витрачають їх на мистецтво. І це правильно, що їх витрачати. Там дорого коштує. Ну, я думаю, що він випадково втрапив на це своє місце, і поки що ще він сам до кінця не усвідомив. Ну, якусь функцію він виконує, але говорити про Зеленського і культуру – це занадто багато від нього вимагати. Та й я йому не заздрю зараз. Бідна людина. Думає, нафіга я туди поперся. І коли він прокидається вночі, думає, що я зробив, дурак?
Ну, а тепер вже ходу назад немає. Такий жарт долі. Знаєш, доля грається з Україною в такі речі. І я думаю, що в історії України були такі випадки, коли вищі сили весь час з нами в щось граються, і ви думаєте, ага, а як ви випутаєтесь з цієї ситуації, і що ви будете робити? Тому що мені здається, що, ну, здається, я навіть, може, дещо знаю, що вищі сили існують. У якому вигляді? Ні, вони не візуалізуються. Я думаю, що і вищі сили все-таки зробили свій вибір. І досить українцям отак бовтатися, як гавно в прорубі, а треба визначитись, хто вони. Я думаю, що зараз вони визначились. І весь світ. Мені в Нью-Йорксі пишуть всякі смски, що там Brave Like Ukraine, біля метро, там все це. Ну так, ну, у мене є мій друг Міша Кухар, він офігенний економіст. Давно почитав те, що він у нього дуже оптимістичний прогноз, економічний, да. Тому що я йому вірю, кому вірити, якщо не йому. Він дока і в цьому розбирається. Він ще влітку, ми з ним спілкувалися, я кажу, поки ми не набухались, прочитай мені лекцію по економіці. І він почитав, я був просто здивований, що як це все може, він мені все розклав по полицям, що все зовсім не так погано. Так що я думаю, що все буде добре. Тут три національних ідеї. Я думав, що наш тризуб тримають дві страшні росомахи, і під ними оцей напис, щоб і близько ніхто до нас не підходив. А росомахи з'явилися з цього Стівен Кінг порівняв Україну з росомахами. І у мене одразу з'явилася ідея, що треба зробити герб України такий. Я озвучив цю ідею, у мене є знайомі дівчата, вони такі художники панк, називаються Mad Twins. Може, ти знаєш, да. Вони близнючки. Да, дуже талановиті. Я їм, значить, кинув цю ідею, вони розробили це. Да, ну, ось ми зараз революційний час такий військовий, і всі процеси набагато пришвидшили, що це все ненадовго, і звідси скоро вишибуть. А по-друге, я ж жив в Радянському Союзі, і всю цю ригачку в нас вбивали не те, що там, скільки там років, 8 чи, а вбивали <laughs> отак з дитячого садку. І все це йшло потім назад отак от. Так що я не думаю. Крім того, я думаю, що там люди, вони такі лабільні, що коли поміняється влада, вони одразу передзуються і все буде окей. І нічого там не втратили. А діти, вони ж тягнуться до всього цікавого. А в те, що їм ото втовкмачують в школі, у них це природне відторгнення. Наприклад, Я противник того, щоб дітям взагалі щось корисне вдалблювали в школі. Тому що у нормальної дитини завжди є відторгнення всі ці, яку йому вкладають вчителі. І це нормально. У мене це було у багатьох. Так що зі школою все буде нормально. Навіть якщо щось добре і цікаве, і все, але це в школі, це виходить повна.